Привіт усім! Я впевнений, що більшість з вас вже чули про цю новину, що Польща і Угорщина проти примусового розселення по європейських країнах мігрантів-біженців, які так чи інакше потрапляють в країни Європейського Союзу. Лісами, полями, морями, ріками, в машинах, в автобусах нелегально. І Польща та Угорщина критично до того ставляться і приводять приклад зараз теперішніх заворушень Франції. Якщо не хочете, щоб так було, треба слухати нас, а не всіх інших, які все ж таки більш лояльніше до цього ставляться. Ну, наприклад, Німеччина, вона за таку політику, тому що їй бракує робочих сил. Приблизно чотириста тисяч працівників бракує Німеччині в рік, щоб забезпечити свою продукцію, своє виробництво, свої підприємства. Хоча, з іншої сторони, Німеччина робить певні умови для тих громадян, які туди заїжджають. Треба мова, треба офіційні документи і по списку далі. Ну, сьогодні ми не про це. Обов'язково додивіться до кінця це відео, поставте лайк, зробіть репост. Якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що вони планують на найближчих парламентських виборах, які відбудуться в Польщі вже зовсім скоро. Я думаю, що багато з вас вже про це відчули, і реклама, і там обіцянки, ну все як завжди в найкращих традиціях. На найближчих парламентських виборах вони хочуть зробити референдум по цьому питанню. Ну і запитати людей, чи вони підтримують те, що Польща пропонує, чи вони проти цього. З іншої сторони, вони пропонують посилити контроль на кордонах між країнами, так, щоб контролювати цю міграцію. Особисто я також це підтримую. Чому? Тому що в нас з Польщею є контрольована міграція, є документи, по яких люди перетинають кордон. Вони знають, що через ліс, через поле чи через там невідомо які загорожі не можна перетинати кордон. Це нелегально, це неправильно. Звичайно, є люди, які пробують, але це одиничні випадки. Ви що думаєте з цього приводу? Чи правильна сторона Польщі, що вона проти неконтрольованої міграції і проти примусового розселення мігрантів? Тобто, якщо в Франції багато емігрантів, біженців, то вона буде частину цих біженців віддавати іншим країнам, щоб вони прийняли. А якщо держава Європейського Союзу відмовляється, то за це вона платить двадцять тисяч євро за кожну особу, від якої вона відмовилась, за кожного біженця, якого вона не прийняла. Польща проти цього, вона говорить, що в них все нормально, вони не хочуть ускладнювати своє соціальне становище, яке в Польщі плюс-мінус адекватне і нормальне. Ну, як мінімум, такого, як в Франції, точно немає. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, робимо репости в свої соціальні мережі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.